Якщо широкими мазками, широким таким поглядом спробувати подивитися на сонячну систему і на нашу планету, то виходить так, що в березні, в квітні і в травні місяці всі планети сонячної системи будуть знаходитись в вузькому секторі 120 градусів, а сектор 240 градусів, все то коло у нас 360 градусів, отже 120 заповнено планетами, а 240 абсолютно пусте. Іноді з цього сектора, де 120 градусів, буде вилітати місяць, так як він дуже швидко рухатись, і потім знову залітати сюди, в цей сектор. І саме тоді можлива якась розрядка ситуації. А от таке от згущення планет в одному місці на кілька місяців говорить про те, що величезна напруга буде висіти в повітрі, і це напруга планетарного масштабу, і вона буде шукати вирішення, але одного місяця мало для вирішення з точки зору мунданної астрології, астрології світових процесів. Одного місяця мало для того, щоб вирішились якісь глобальні великі проблеми, великі, великі процеси. І тому можна спробувати, ну, подивитись на планетарну ситуацію як на таку, ну, напружену ситуацію на найближчі кілька місяців, включаючи травень. А в травні ще ці планети в секторі 120 градусів фактично всі звузяться до сектора там десь 70-75 градусів, і ще вони ближче одна до одної стануть. І фактично майже всі планети будуть от в такому от в кулаку просто. І, звичайно, напруга ще більше, більш, все, якби тавтологія виходить, напруга більш напружена. Ну, а потім після цього наступає розрядка в червні місяці, тобто в кінці березня і червень місяць планети починають розходитись, розходитись, відходити одна від одної. От в червні місяці вже вони займуть півколо, тобто 180 градусів, і вже якось буде легше і зрозуміліше. Всі ситуації планетарного масштабу будуть шукати свою розрядку. Ось так от. Ну і особливо напруженим, можна сказати, являється кінець квітня і до середини травня, коли от оця от напруга планетарна найбільша. Тобто планети будуть просто в одному місці. І в центрі цього планетарного От кулака буде там така планета Уран, навколо неї якби вся гра закрутиться. Уран – планета змін, планета різких змін і різких якихось проривів. Ну, символом Урана являється блискавка, щоб було зрозуміліше. От в слов'янських традиціях Уран – це Перун. І ось оцей от Уран разом з усією цією великою кількістю планет буде впливати дуже активно на гороскоп України і на чотири основні планети України. І, звичайно, виходить так, що от найбільша напруга, і автоматично найбільша розрядка після цього буде саме для України. Ну, маю надію, що і напруга, і розрядка будуть позитивними. Слава Богу і слава ЗСУ!